Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Гурова Єлизавета та моя тема науково-дослідницької роботи «Фіторізноманіття степового байраку, оцінка стану та екологічна роль у збереженні природних екосистем». Степові байраки – це унікальні осередки всередині інтенсивно змінених агроландшафтів. Вони зберігають релікові, неморальні, рідкісні та вологолюбні види, які вже майже зникли через різні кліматичні зміни. Такі байраки виконують ключові важливі функції, регулюють мікроклімат на схилах, затримують та акумулюють вологу. Вони, до речі, є такими як своєрідними притулками для численних видів, які не можуть існувати у відкритому степу. Також вони стримують ерозію ґрунтів. З огляду на значний антропогенний тиск, оцінка стану фіторізноманіття таких ділянок є необхідна для їх подальшої охорони та безпеки. Метою дослідження було проаналізувати видовий склад та структуру рослинності військового байраку і визначити його екологічну роль у степовому ландшафті. Завданням дослідження – це проаналізувати деревний, чагарниковий і трав'яний яруси, визначити участь рідкісних аборигенних та адвентивних видів, оцінити природне поновлення деревних порід та встановити екологічну роль байраку в стабілізації ландшафту. Методологія. Дослідження проводилося польовими геоботанічними методами. Було виконано 41 геоботанічний опис на різних ділянках, тобто 41 геоботанічний опис та 41 пробна ділянка. Визначено проективне покриття та частоту трапляння видів, досліджено ярусність, висоту ярусів і структуру фітоценозів, побудовані теплові карти поширення дерев, чагарників та екологічних груп. Це дозволило отримати повну картину видового складу екологічних умов військового байраку. Етапи дослідження. Вивчення фітоскладових військового байраку виконано поетапно. Спочатку було здійснено огляд усієї ділянки з виділенням зон з відмінним зволоженням, освітленням та мікрорельєфом. Далі закладено оці пробні ділянки і виконано геоботанічний опис у трьох ярусах – деревному, чагарниковому і трав'янистому. Для кожного опису фіксувався видовий склад, проективне покриття, частоту трапляння, життєві форми та вертикальна структура рослинності. Окремо відзначалася зімкненість крон, умови зволоження та наявність адвентивних і інвазійних видів. Усі польові дані було оцифровано, упорядковано в таблиці. Ось тут можна помітити частинку усіх видів, що трапилися на цих ділянках. Та також ці дані були використані для теплових карт, що дали змогу оцінити структурну будову ділянки та напрямки її змін.
Далі у нас результати. У деревному ярусі виявлено було 7 видів, що формують зрілий, добре організований деревостан. Там домінує дуб звичайний, який забезпечує основну зімкненість крон, ясен звичайний, липа дрібнолиста та клен звичайний. Вони створюють мезофільний полог. Робінія звичайно трапляється локально, але й не має значного впливу. Чагарникова підлісковий ярус містить 17 видів. Провідний вид – клен польовий, що забезпечує активне поновлення. Частими є також берест, клен татарський, скумпія звичайна та глід одноматочковий. Ярус мозаїчний, різновіковий, зі стійкою регенерацією. Трав'яний ярус найвидовіший, понад 60 видів. Поширені гребінник звичайний, фіалка запашна та яглиця звичайна, а також численні поростки деревних порід, що свідчать про високий регенераційний потенціал. Наявність окремих синантропних видів вказує на помірний антропогенний вплив. Адвентивна частка становить 10-11%, що нижче середніх значень для України. Інтродуценти не впливають на структуру угрупування. Було зафіксовано 7 охоронюваних видів, зокрема ранник весняний, він занесений до Червоної книги України. Угрупування зберігає риси корінних дубово-ясеневих лісів степу, має низьку адвентизацію, чітку ярусність і є важливим осередком флори регіону. Висновки. Байрак військовий є добре збереженим осередком корінної немуральної рослинності степової зони та відзначається високою структурною цілісністю. Зрілі аборигенні деревні види, формований підлісок із активним оновленням та видово насичений трав'янистий вкрив створюють стабільний багатоярусний фітоценоз із високим потенціальним відновленням. Низький вміст чужинних видів і 7 охоронюваних видів підкреслюють природність угрупування та його важливе значення для збереження біоскладових регіону. Сучасна динаміка стану свідчить про домінування сукцесійних змін, які забезпечать подальшу стійкість дубово-ясеневих біотипів за умов мінімального людського впливу. Таким чином, байрак виконує вагому екологічну функцію як стабілізуючий елемент степового ландшафту, підтримуючи локальний мікроклімат, водний баланс та умови для лісових видів у межах зміненого довкілля. Дякую за увагу!